Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Час від часу можна почути запитання, чому монахи завжди одягнені в чорне? Чому їхнє вбрання таке суворе, без кольору, без радості? На перший погляд усе це може здаватися сумним, майже траурним. Але насправді за цим зовнішнім образом стоїть глибокий сенс, дуже особливий і цілком свідомий. Чорне вбрання монаха – це не просто традиція, яка тягнеться з давнини. Це частина його шляху, видимий знак внутрішнього вибору. Монах – це людина, яка добровільно відмовилась від усього земного, від власної волі, від комфорту, від слави, від пристрастей. І чорне облачення щодня нагадує про цей вибір йому самому і всім, хто його бачить. Святий Ігнатій Брянчанінов писав, що чорний колір у монашому одязі нагадує про смерть, про те, що усе земне закінчується, і постійно повертає думку до головного, до покаяння. Бо справжній монах живе в очікуванні зустрічі з Богом і готує себе до неї щодня, через молитву, піст, служіння, мовчання і через глибоку внутрішню роботу над собою. Чорний – це колір скорботи, але це не безнадійна скорбота. Це скорбота за втраченою чистотою, за єдністю з Богом, яку колись мала людина в раю. Це внутрішній біль за себе і за світ. Саме про це говорив святий Феофан Затворник. Чорне вбрання – це не про тілесну тугу, а про духовну скорботу за людьми, які живуть у гріху і не шукають спасіння. Разом з тим чорне – це колір тиші. У ньому немає нічого яскравого, нічого зайвого. Він ніби огортає монаха захистом від усього суєтного, допомагає зосередитися на внутрішньому. Це одяг молитви, одяг стриманості і одяг глибини. Іншими словами, монах – це не просто людина в чорному. Це той, хто добровільно вмер для світу, щоб жити для Христа. І все в його зовнішності, включно з кольором одягу, свідчить про це. Тут немає бажання здаватися або привертати увагу, є тільки бажання бути вірним до кінця. Отже, чорне монаше облачення – це не про смуток, це про любов, яка приносить себе в жертву, про пам'ять про смерть і надію на вічне життя, і про серце, яке день і ніч шукає Бога в тиші, покаянні і молитві.